З ким обговорити безпеку і небезпеку, якщо не з секретарем Ради національної безпеки і оборони? Тож маю на включенні Олексія Данілова. Пане Олексію, добрий вечір.
Доброго вечора.
Перш за все, хотів би звернути увагу на повідомлення посольства США у Росії та ем зе ес Британії про можливі теракти у Москві протягом сорока восьми годин. Такі повідомлення з'являються з метою, власне, зірвати теракти. Якщо так, то чи означає це, що Кремль вже відмовився від того, що планував вчора на сьогодні?
Я думаю, що мова йде про інформацію, яка була у спецслужб Великобританії і Сполучених Штатів, і не тільки в них, що Путін готує теракти проти свого населення, як вже відбувалося неодноразово. Ми пам'ятаємо, коли загострюється ситуація і відбуваються вибори, Путін обов'язково треба взірвати або дома на Каширки, або в якомусь іншому місці зробити теракти для того, щоб потім, як вони вважають, мобілізувати своє населення проти тих, хто готує і робить ці теракти. От. У них заздалегідь все розписано, вони розуміють, коли треба взірвати, коли треба звинути вину, хто це зробив. Це такі сценарії, які прописуються відповідно в службах Російської Федерації, нічого нового тут немає. І якщо щось найближчим часом буде відбуватися на Росії, майте на увазі, що це саме Путін і його кліка робить такі речі.
Ну а чи дозволить собі Путін і кліка робити речі, якщо вже так голосно, гучно заявлено ем зе ес Америки і Британії про наміри?
А на кого Путін останні роки звертає увагу? Не на кого. Він живе своїм власним життям, в своїй, скажімо так, от, парадигмі. От, він на ситуацію, пов'язану в світі, на норми міжнародного права взагалі не звертає увагу. Йому дозволяють все це робити, починаючи з дві тисячі восьмого року, коли він захопив частину Грузії, от, і весь світ на це заплющив очі, от, тільки, тільки що робили, що турбувалися з цього приводу. От, це стара історія. В вісімдесят дев'ятому році, коли частину Молдови захопила Російська Федерація військовим шляхом, до речі, хочу нагадати, до цього часу питання не вирішено. І оцей, скажімо, доволі млявий такий світ, да, безхребетний, от, всім диктаторам дає таку поживу, і вони живляться цим, от, дивляться, коли ж, коли ж світ врешті-решт вже здригнеться і зрозуміє, що коричнева чума двадцять першого століття, вона вже народилася, вона вже є, вона вже існує на території Росії. От, зараз треба розуміти, от, наскільки в Європі і Західний світ буде усвідомлювати, перш за все, свою відповідальність за те, що відбувається в світі.
Що ж, дякую. Будемо слідкувати за розвитком подій в Москві. Хотів би вас про українську історію спитати. Володимир Зеленський сказав, що балістична ракета впала десь за триста-чотириста метрів від нього в Одесі. Якими силами і засобами взагалом забезпечується безпека перших осіб і делегатів, які буває, перебувають в Україні? І чи не свідчить оця ситуація в Одесі про те, що існують прогалини у забезпеченні безпеки в Україні?
Те, що стосується безпеки президента, вона відбувається на належному рівні. Я хочу нагадати, що президент не самостійно був в Одесі, що Одесу відвідував ще керівник одної з країн, до речі, член країна-член НАТО, от, європейська країна. І питання, ще раз повертаючись, що Путін ні перед чим не збирається зупинятися. І ще раз наголошую, що до того часу, поки йому світ буде давати можливість так себе вести, він буде це продовжувати. Це безпрецедентний, звичайно, випадок, коли під час відвідування того чи іншого міста відбулася атака в такий спосіб. От, я думаю, що безпосередньо охорона президента з цього зробить обов'язково висновки. Нам не можна втрачати нашого президента, його життя для нас дуже цінне, тому що він очолює зараз нашу державу, він є верховний головнокомандуючий. От, я думаю, що відповідні висновки, відповідні структури обов'язково зроблять.
А українські спецслужби або Рада національної безпеки і оборони не дізнаються заздалегідь про такого роду плани росіян обстріляти когось, якийсь кортеж з першими особами?
Справа в тому, що це доволі така чутлива інформація, кількість осіб, яка е, освічена, куди, коли і в який спосіб буде відправлятися президент, вона вкрай вкрай обмежена, і такі витіки, вони є якраз для роботи наших спецслужб. Якщо, не дай Боже, це відбулося, вони мають давати відповідь, чому саме, скажімо так, це відбулося. Але сьогодні ми розуміємо, що ці засоби, які користуються майже всі, от, месенджери, телефони, які за мить відправляють ту чи іншу інформацію в будь-яку точку світу. От, зараз вже це як елемент, атрибут, якщо раніше потребувалися спеціалізовані шпигуни, спеціалізовані програми тощо, то зараз все, все спрощено і інформація за долі секунди відправляється в будь-яку точку. Інша справа, хто на базі цієї інформації приймає такі рішення, вони є дуже відповідальними. От, атакувати місто Одеса, коли там знаходиться, ще раз наголошую, і наш президент, і керівник іншої країни, і робити такі речі, ну, вони є неприпустимими. Росія взагалі зняла будь-які бар'єри, от, і почувається себе господарем на цій землі, що є вкрай-вкрай небезпечно не тільки для нашої країни, а для Європи і для всього світу.
А скільки в Україні людей знають, куди саме Зеленський відправиться? Один, два, п'ять, дванадцять, ну, хоча б порядок приблизний можете озвучити?
Максимально обмежене коло осіб.
Добре. Тоді спитаю вас про пана Залужного, якого призначають послом у Великій Британії. Які завдання оборонного характеру перед ним стоять? І чи не здається вам, що, можливо, було б краще такого досвідченого генерала під час війни все ж таки залишити в Україні?
Я хочу наголосити, що це безпосередньо має бути згода двох людей при таких призначеннях. Перш за все, президента країни він має, має для себе обрати, і друга річ, має погодитися інша людина. От, без погодження це не робиться, і це вибір кожної людини окремо. Те, що стосується, де президент бачить застосування той чи іншої державної особи, на якій посаді, в який час, це прерогатива президента. От, а ще раз наголошую, це згода двох сторін, і друга сторона має погодитись виконувати ту чи іншу функцію. Я не можу зараз тут давати ті чи інші оцінки, треба подивитися, от, наскільки корисним буде призначення Валерія Федоровича амбасадором Великобританії. Україна для нас вкрай-вкрай важлива. От, вони є по допомозі для нас з самого початку, були на першому місці, які підтримували нас з перших фактично хвилин вторгнення. Я хочу всім нагадати, що перший дзвінок президента нашого був саме от, на той час прем'єр-міністру Великобританії пану Борису. От, і Британія продовжує виконувати таку важливу функцію підтримку нашої країни, тому мати там амбасадора для нас конче необхідно якмога скорше. От. То, що стосується оцінки роботи дипломатів, ви знаєте, що це прерогатива, перш за все, президента. За ним по Конституції дві важливі функції. Він верховний головнокомандуючий, відповідно, має право призначати міністра оборони, призначає, відповідно, міністра закордонних справ, як людина, яка відповідає за всі контакти з зовнішнім світом. Ну і, відповідно, всіх дипломатів призначає президент.
Прошу вас прокоментувати ще одну заяву заступника міністра оборони генерал-лейтенанта Івана Гаврилюка. Він сказав, що Україна зараз активно, посилено будує оборонні лінії. Чи не запізно? десять років, власне, ми продовжуємо, починаємо тільки в якихось районах будувати оборонні укріплення.
Я хочу е, зараз зробити е, наступний крок. Я хочу звернутися до президента нашої країни. От зараз останнім часом дуже багато є інформації, яка не відповідає дійсності, які наші внутрішні такі експерти, які з диванів ніколи не вставали, починають розповідати про підготовку до війни тощо. У нас було рішення Ради нацбезпеки і оборони. От, воно було, одно було в липні, друге було в червні двадцять першого року. Задовго до того, як нам наші партнери розповідали про загрозу з боку Російської Федерації, я е, маю намір звернутися до президента нашої країни для того, щоб гриф таємний, який є на двох рішеннях Ради нацбезпеки і оборони, за рішенням президента було знято для того, щоб суспільство знало, коли і як ми готувалися.
От, тому що зараз розповідати про те, що абсолютно не відповідає дійсності, можуть тільки ті люди, які є недосвідченими. Те, що стосується е, безпосередньо е, ситуації сьогодні, майте на увазі, що є зміна лінії фронту, і відповідно треба будувати ці обов'язково е, споруди. От, неодноразово було рішення Ставки Верховного Головнокомандуючого з цього приводу, але ще раз наголошую, в двадцять першому році, влітку двадцять першого року, було рішення Ради нацбезпеки і оборони відносно, в тому числі, фортифікаційних споруд по всій території нашої країни, там, де звідки ми очікували наступ. Це була і білоруська е, частина нашого кордону, це була безпосередньо і Херсонська, Миколаївська, Запорізька, Донецька, Луганська область. Я не можу розкривати весь е, текст цих е, двох рішень Ради нацбезпеки і оборони, тому що вони мають гриф таємно, але точно можу сказати, що це все заздалегідь приймалося в відповідний спосіб.
Я правильно розумію, що Рада національної безпеки і оборони рекомендувала будувати фортифікаційні споруди, однак ви не відповідальні за те, чи збудовані вони.
Ми не рекомендуємо. Указ президента має має виконуватися. От, відповідні структури, які зазначені в указі, вони мають виконувати свої е, ті завдання, які їм ставить президент, як Верховний головнокомандуючий, як е, е, голова Ради нацбезпеки і оборони. Інша справа вже в дисципліні і в інших речах, ну це вже, це вже друга частина. Є е, виконавча влада, є законодавча влада. От, треба розуміти, що кожен має займатися відповідально своєю справою. У нас є велика проблема, коли дехто хоче підмінити, скажімо так, одну іншу, третю, четверту, п'яту. От, так воно не працює. Кожен має займатися своєю справою. Це дуже-дуже важлива річ.
Прошу вас прокоментувати слова Макрона, президента Франції, на зустрічі з парламентськими партіями. Він сказав, що дійсно готовий відправити війська в Україну в разі, якщо, наприклад, окупанти дійдуть до Києва або до Одеси. Чи ви уявляєте собі, щоб от якщо вчора окупанти дійшли до Києва, сьогодні б дійсно французькі війська були тут і допомагали б нам у боротьбі? Про що взагалі оці слова? Це лише слова Макрона, чи вони в практичній площині можуть бути виражені?
Я хочу зауважити на наступному. Сьогодні точно в Україні є чому повчитися людям, які мають військове звання і військове призвання. От, сьогодні на території нашої країни є безпосередньо той досвід, який нігде, ніде військові отримати не можуть. І ми абсолютно не виключаємо появу на нашій території тих чи інших підрозділів, тих чи інших країн військових, якщо вони будуть приймати таке відповідне рішення. Я хочу наголосити, що якщо, не дай Боже, Путін пройде нашу країну, то майте на увазі, вся Європа от здригнеться, і їм тоді прийдеться воювати. Ми кажемо, допоможіть нам для того, щоб не воювали ваші діти, ми готові відстоювати нашу незалежність, але нам потрібна допомога. Перш за все, ця допомога потрібна зброєю. Не зволікати з її постачанням, а вчасно надавати те, принаймні про що домовляється президент, і про те, що ви обіцяли. От. Це дуже важлива річ, тому що нам дійсно зараз конче необхідна ця допомога. От. Ми вдячні всім, хто нам її, починаючи з певного періоду, почав постачати, допомагати. Але, ще раз наголошую, коли ми розуміємо, що це спільна справа, от, ми би дуже хотіли, щоб політики були більш відповідальними за майбутнє, перш за все, Європи.
Ну, а загалом політична влада сьогодні розглядає такий сценарій, де президент, ну, власне, політична влада українська просить е, війська офіційно, от у, у формальній площині. Чи взагалі таке можливо? Розглядається варіант?
В житті нічого неможливого немає, але майте на увазі, що є дипломатичні речі, є речі, які треба заздалегідь узгоджувати, тому що ви не можете незручно становище ставити ту чи іншу країну, якщо будете робити заяви, які не узгоджені, саме коли вони є вкрай-вкрай чутливими в такий непростий період життя, в який на сьогоднішній день знаходиться весь фактично світ. Не забувайте таку річ, що ми вийшли в складний виборчий турбулентний процес, вибори в цьому році на території Сполучених Штатів, Великобританії, в Євросоюзі. І такі питання, те, що стосується відправки військових або якихось інших речей, пов'язаних з мілітарі, вони є вкрай-вкрай чутливими і вони не завжди мають бути публічними.
Добре, я тоді останнє питання вам поставлю про літаки, російські літаки. Командувач повітряних сил Олещук говорить, що російські пілоти відмовляються виконувати завдання, бо це квиток в один кінець їх вильоти. Власне, чи можливий саботаж серед пілотів і чи можливий параліч повітряних сил росіян, якщо ми продовжимо атакувати їх авіацію?
Те, що наші військові роблять все від них залежне і навіть неможливе, от, з рахуванням тих е, літакопадів, які останнім часом от, збільшились, от, майте на увазі, що це дуже нервує росіян, І ми будемо робити все завгодно, от, ще раз наголошую, дякуючи нашим, в тому числі, партнерам за допомогу, для того, щоб ці залізні птахи от, ні в якому разі не е, перетинали кордон, не були в нашому небі. Те ж саме стосується залізяк, які плавають по Чорному і по Азовському морю. Ми їх будемо всіх безвиключно знищувати, і ми їх там не лишимо, тому що це для нас дуже-дуже небезпечно. Ми цю хворобу під назвою Путін загонимо туди і в його берлогу, вони там будуть сидіти. Питання часу. Нам треба набратися терпіння, нам треба стиснути зараз зуби. Зараз буде важко, от, але я більш ніж впевнений, що ми пройдемо цей шлях і перемога обов'язково буде за нами.
А ви коли кажете важко, ви щось конкретне маєте на увазі? Ви щось знаєте про якісь місяці, якісь плануючі атаки, які плануються росіянами?
Справа не в атаках, справа в тому, що ми приходимо в доволі складний турбулентний процес. О, зараз після виборів, які будуть сімнадцятого марта на Росії, оцей спектакль, який вони будуть зараз робити і називати цими виборами, майте на увазі, вони перейдуть в максимально активну інформаційну атаку на нашу країну з питанням розхитування внутрішньої ситуації на території нашої країни. Ми зараз спостерігаємо збільшення от, максимальної активності так званого центра С, який працює по нашій країні, і ми прогнозуємо, що після сімнадцятого-двадцятого березня вони будуть подвоювати всю свої спроможності, які у них на сьогоднішній день, на жаль, є. І майте на увазі, коли на вашу країну за тиждень відправляється сто шістдесят — сто вісімдесят мільйонів, мільйонів, вдумайтесь цю цифру, так званих дотиків, як вони рахують, тобто контактів з дезінформацією, це дуже потужна сила, і з цим треба розбиратися. У мене сьогодні була зустріч з одним із представником Європарламенту, керівництва. Я, я наголошував, що в цій царині треба терміново наводити лад. Якщо не навести лад от всіх цих меседжерах, щоб ми розуміли, з ким ми маємо справу, майте на увазі, що росіяни, використовуючи штучний інтелект, у них по кожній країні окремо працюють всі центри, кожен має свою, свою літеру, окремо працюють по Німеччині, окремо працюють по всіх країнах Євросоюзу, вони втручаються в вибори, які будуть на території Євросоюзу, Сполучених Штатів, Великої Британії. Цьому треба ставити вже, скажімо так, хрест, іначе я не знаю, до чого вони можуть доходити. Це дуже-дуже небезпечна ситуація.
Месенджери – це Телеграм, зараз це хвилює всіх.
Це, це, це не тільки Телеграм, це всі, всі меседжери. Майте на увазі, що це, це знаряддя, які ви не можете побачити, ви його не можете відчути. Вони поступово, поступово то вкрадаються в ваш мозок, закладають туди, скажімо так, ту інформацію, які, яку їм потрібно. Ви починаєте цікавитись тим чи іншим каналом, не, Навіть не усвідомлюючи, що через певний час вони вам там будуть закидувати ту інформацію, на яку ви будете спочатку вони роблять так, що ви у вас є довіра до цього каналу, а потім вони роблять свої справи. Ну, звичайно, звичайно, скажімо так, ФСБшна, КГБшна річ.
Дякую вам за відповіді. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, був на зв'язку. На все добре.